Любі наші молодята, я попрошу вас вийти зараз на танцювальний майданчик. Оце символічне серце, яке виклали ваші дружки. Зараз для вас буде перший танець на цьому весіллі. Прошу уваги, любі гості. Ми хочемо молодяток привітати, а вам багато розказати. Колись давно, з десяток років тому, жили на світі лебідь і лебідка. З коханням чистим, наче дно у морі, і поглядом очей таких привітних. Колись давно, з десяток років тому, жили на світі хлопчик і дівчатко. Тоді ще дружба була поміж ними. Тоді ще дружба, а тепер кохання. Любив юнак той дівчину давно вже, та лиш сьогодні вирішив сказати: «Так, так, клянусь до смерті я, Мар'янко, з тобою жити і тебе кохати». Ну і дівчина, звичайно, не мовчала, заприсягалась, що буде любити і чоловіка слухатись до віку, дітей родити, потім їх ростити. Жили вони щасливо довгі роки, мали десяток гарних діточок. Від матері вони взяли чудовий голос, а у батька доброти й краси пучок. Така ось вийшла в нас балада. Та зараз мова йде про них, про цю чудову, гарну пару, яку вітаємо при всіх. І бажаємо вам цей день чудовий, щоб шлях ваш довгий, чистий і безмежний завжди оберігала ясна зоря. Ну і, Мар'янко дорогенька, кажемо голосно і тихенько, щоб Іван коханий твій на руках тебе носив, все сніданок готував і говорив такі слова. Ти квітко сонця і добра, кохана жіночко моя, в тобі усі щедроти світу переплелись у всій красі. Ти все найкраще на землі, ти радість, щастя і кохання, душі моєї сподівання. Взамін на це, щоб ти йому завжди шкарпетки зранку прала, вечерю в ліжко подавала і на добраніч так казала: «Спи, мій хлопчику чорненький, любий котику миленький, тобі зранку знов вставати і сніданок готувати».
Любов, гроші, дітей море не минуть вашого дому. Старий цей світ, а все як на початку. Лебідка, лебідь, хлопчик і дівчатко, юнак і дівчина. Є в цьому якісь чари, де двоє, вже не двоє, пара. Погляньте ви навкруг, дерева всі стоять такі зелені. Юнак і дівчина щасливі наречені. Тож поздоровляємо вас, молодята, з щасливим шлюбом, з весільним святом. Щоб ви до віку в добрі купались, любили щиро, не розлучались, щоб вам лилися річки медові, в майбуття стелились шляхи чудові. Батьки в щасливий час вас благословили, щоб у дружбі й згоді ви все життя прожили, щоб вам гойдався колос на ниві, цвіли, як весни, літа щасливі, щоб вечорами не сумували, в нових колисках дітей гойдали, щоб звеселяли вас сини й дочки, лунали в хорі їх голосочки, щоб ви були здорові і добро творили, як матір землю рідну любили. Поздоровляємо вас, молодята! Нехай у вас завжди буде багата хата, щасливе, радісне життя, завжди безхмарне майбуття. Бажаємо перший рік синочка, а там, як мама, гарну дочку. Поздоровляємо вас, молодята, з щасливим шлюбом, з весільним святом. Молода пара, нова родина, благословляє вас Україна. І зараз в дарунок для вас цей гарний музичний сувенір.
Знайти твою дорогу, як тебе знайти єдину, місяць падає під ноги, шлях у чарівну долину. Зірками, що летять у чорну воду, Я молюся вечорами на твою чарівну вроду.
Знайди мене, знайди мене, як щастя всіх людей знаходить. Знайди мене, знайди мене, бо осінь все частіш приходить, і на душі нема погоди. Знайди, знайди мене. Почуєш ніжним серцем, де моя душа блукає, чи хіба не казка все це на великого кохання? Я знайти твою дорогу, я знайти тебе єдину, мені все складає мій новий шлях у чарівну долину. Знайди мене, знайди мене, як щастя всіх людей знаходить. Знайди мене, знайди мене, бо осінь все частіш приходить, і на душі нема погоди. Знайди, знайди мене.
Знайди мене. Як щастя всіх людей знаходить. Знайди мене. Чуєш?
Знайди мене, знайди мене, як щастя всіх людей знаходить. Знайди мене, знайди мене, осінь все частіш приходить, і на душі нема погоди. Знайди, знайди мене.
Знайди мене. Я бачу, ви знайшли одне одного. Щастя і любові вам.
Молодятам гірко!
На все, на все.
Гірко!